Чим відрізняються два типи шкіри Краст і Crazy Horse? Давайте зараз порівняємо. Перший тип шкіри – це краст. Це напівготова шкіра, яку ще не пофарбували або вже пофарбували без фінального покриття. Поверхня зазвичай матова, суха на вигляд. Вона товста, але доволі гнучка, підходить як для гаманців, так і для сумок. Обов'язково потребує фінального покриття, бо буде просто залишати плями після першого дощу. Наступний зразок – це у нас шкіра Crazy Horse. Це вже готова шкіра з восковим або масляним покриттям, яка має гарний pull-up ефект. Ось на відео ви можете бачити характерні візерунки при згинанні або подряпинах. Ця шкіра залишає подряпини на полотні навіть просто від подиху. Крейзік зазвичай жорсткіший, ніж краст, але все залежить від конкретної товщини, в якій вона замовляється, бо є товщина 1,4-1,6 мм, а є товщина 1,8-2 мм. Якщо ви мене запитаєте, з якою шкірою я більше люблю працювати, то я звичайно вам відповім, що це краст. Бо я сам особисто люблю надавати шкірі фінального вигляду ось цього неповторного з градієнтом, який ви можете бачити на наших виробах. Як на мене, то Крейзік більше підходить для майстрів-початківців, а Краст більше для продвинутих, тому що має певні нюанси і складнощі в роботі.